Усім привіт! Екватор червня дві тисячі двадцять третього року. Гарний, сонячний, теплий суботній ранок. І ми знаходимося в гостях у овочевому господарстві ТОВ «Органік-Д», яке сьогодні оприскує цибульку. От на сьогоднішній день стан культури наступний. Бачимо, що гербіцидний захист відбувався досить щільно, мабуть. Цибуля чиста. Фаза десь три, четвертий листок в більшій і меншій мірі. От, а сьогодні проводиться тут оприскування. Наскільки я знаю з попередньої інформації від агронома, вносимо фунгицид, новий фунгицид, який цього року тільки з'явився в Україні, Мелоді Компакт від пероноспорозу цибулі. Нагадаю, цей продукт в своєму складі має дві, два компоненти: це оксихлорид міді і іпроволікарб, системна діюча речовина, яка володіє такою здатністю, він має викорінюючу дію протягом сімдесяти двох годин навіть після зараження. А зараз трошки пізніше підійдемо до агронома, і він нам розкаже, що тут відбувається, що вноситься і взагалі який стан культури, який, яка ситуація взагалі із початком сезону по цибулі в цьому році. Олександр Олександрович, привіт. Розкажіть, будь ласка, два слова, що сьогодні вносите, як взагалі настрій, як ситуація і які умови початку, скажімо так, сезону по цибулі цього року.
Ну, сьогодні розпочали е, фунгіцидний захист цибулі. Маємо цибулю у фазі три-чотири справжніх листки. Ну, тобто три вже є повних, четвертий на виході. І для того, щоб не допустити розвитку грибів, розпочали фунгіцидний захист із препарату компанії байєр мелоді компакт, який має системну контактну дію і, я вважаю, є ну, чудовим для початку фунгіцидного захисту цибулі. Насамперед спрямований на подавлення такої хвороби, як пероноспороз. Ну і в подальшому ну, займає не, не останнє місце, скажімо так, в системі захисту цибулі.
Це новий продукт, ви будете його вперше використовувати через те, що він же ж тільки цього року потрапив на ринок України, був зареєстрований, але Маємо великі надії, я думаю, що цей продукт буде відпрацьовувати кожну копійку.
Так, будемо перше його використовувати. Так, також надіюсь на те, що спрацює, як, як в принципі, і всі препарати компанії байєр.
Саш, які, м, е, яке дозування сьогодні було на гектар, який, який вилив робочого розчину?
Е, Давав е, середнє, скажімо так, дозування один цілих сімдесят п'ять сотих кілограма на гектар при виливі триста літрів робочого розчину на гектар.
Я зрозумів. Соло без нічого.
Без нічого.
Так.
Без бакової суміші. Тому що препарат містить мідь, а мідь не терпить суміші з іншими речовинами.
Добре, дякую тоді. До зустрічі на полях.